Перещипальний станок з насадкою для общіпування дорослої птиці, курей, качок, гусей, бройлерів, індиків. Чудово покращить общіпування та прискорить його і полегшить. Підключається до простого дреля. Встановлюється як на триногу можна встановити, також зразу до стінки. Простий в монтажі. Ось є фіксатор для дрелі, вона фіксується, що не потрібно її держати в руках. Також є ось фіксатор для триноги. Ось така установка. Вставляється сама насадка в дрель. Ось є міцний корпус пластиковий, на який монтується. Ось насадочка. Ось центратор для насадки, щоб було краще працювати. Також є отвори для причіплення мішка для пір'я, що покращить умови збору пір'я. Ось такий принцип. Запускається в сторону стіни, щоб пір'я йшло донизу. Прикладається курочка ошпарена і працює прекрасно. Ось такий помічник у домі.